Я йду святкувати восьме березня на вечерю з мамою, і у мене є декілька варіантів, що одягти, тому get ready with me! В обох варіантах я хочу одягти шоколадний піджак приталений.
Look, shit got me tripping. Fighting with my demons and my demons.
Ці туфлі, до речі, я купила нещодавно в Зарі на знижці, дівчатам показувала в чаті.
That boy don't sip lean and pop pills is
Дуже подобається ідея стилізувати легінси, одягнувши їх поверх туфель.
by love. It don't come with a
А друга ідея заключається в тому, що я хочу одягти коричневі колготки разом із туфлями теж в кольорі, чи то він коричневий, чи то хакі.
Chinese. Gotta keep it. I know how this life be.
Пробую зараз одягти під шорти шкіряні.
You ain't ask you to like me. Watch for that snake.
Я просто хотіла, щоб у мене цей піджак був нібито як ілюзія сукні, але він у мене не такої довжини, щоб прям була як сукня. І через ось цю асиметрію трошки видно ноги.
Keep on trying me.
Так, напевно, я все ж таки піду ось так. Мені так дуже подобається ось це поєднання коричневих колготок разом із коричневими туфлями. Просто неймовірно. Ви напишіть, будь ласка, який образ вам сподобався більше, цей чи попередній.
Feel it quietly, trying to silence.
Я думаю взяти ось цю свою сумку. Вона не прям така нарядна, але мені здається, вона сюди досить личить. Щось таке у мене outfit of the day на восьме березня.
Feel it quietly.